А нам не сказала придумувати до того. Значить, дивіться, мене Таня запрошувала в бізнес два роки. І я їй казала ні в такому тоні, що кажу, Таня, ще раз і дружби кінець. Тобто у мене все чітко. Значить, Наталку я запрошувала два місяці, і я вже і так танцювала, і так танцювала, і так.
А я не бачив.
Да, а вона слухає, слухає, все добре, але ж договору немає. Значить, Наташа, Наташа оформила через два місяці. Значить, це я про цифри, знаєте, якщо мені <laughs> треба було два роки, то пройдя через свій етап, я вже Наталці за допомогою Тані змогла передати за два місяці, <laughs> знаєте, втолкувати. І то Таня кажу, Таня, ну кажу, Наташа ніяк не оформляється. Каже, я приїду. Наташа каже, давай свій телефон, ми вже оформляємося. І ось ця впевненість, про яку Таня говорить, вона не може бути зразу з першого дня. Вона не може навіть не бути з першого дня лідерства, бо ти маєш пройти певні кроки. Знаєте, і я, наприклад, Наталці, Наталці не могла сказати, так, давай вже телефон, я сама вже тебе оформлю. Ну, я не, не мала такої, можливо, бізнесової наглості, <laughs> щоб, ну, таке зробити. А Таня могла з позиції свого статусу, тому в парі працювати треба. Але я хочу сказати, яка в нас команда приїхала і що я сьогодні побачила. Значить, нас сьогодні приїхало вісім людей. Значить, їхати я в Молдову не хотіла. Значить, і я Тані кажу, що мені там робити? Кажу, я в Одесі вже в тому році була. Значить, ну я ж чесно, я ж як подружці кажу, як не старшому лідеру. Я їй кажу, як подружці. А вона мені каже, кажу, дивись, ми попрацювали в Марі Кей тридцять років, і ти була в Далласі. І каже, якби там виступала Марі Кеш, ти все зробила, щоб її почути і побачити. Навіть при тому, що я там не працюю, я б, напевно, все зробила, щоб побачити людину, яка створила імперію, яка заклала місію, яка була дуже віруючою. Я б все зробила, щоб її почути і побачити. Каже, тепер уяви, що ця людина – це Бакір Сари, тобто інша компанія, яка має таку саму глобальну місію, і людина з великим серцем, з масштабним баченням і з великою місією по світу. Значить, і ось уявіть, що теж я про цифри, що я ж була, я не була в мінусовій енергії, ну щось я подумала, на що мені їхати, я все вже, Таня мені все вже про, <laughs> коротше, про Ерсаг розказала. Я вже що могла, людям передала. Ну, то ж у мене таке було бачення. І потім я думаю, ні, ну, треба їхати, бо реально я б, я не бачила президента, думаю, треба поїхати. Потім думаю, що я буду їхати одна. Ну, наше здрасте.
Думаю, дзвоню Наташі. У нас уже цепочка скоріше спрацьовувала, <laughs> вже не через роки і через місяці. Кажу, Наташа, кажу, вже треба їхати. Вона каже, да, треба їхати. Кажу, я одна ж не поїду. Кажу, і ти одна не поїдеш. Добре, ми зараз, каже, ми вже за Машу рішили. <laughs> Маша їде. Тобто ми Машу навіть не питали.
Не питала.
Не питали. Все, каже, каже, або я Маші скажу, або ти, ну якось скажемо, ну на Машу вже білет купуємо, бо нема коли думати, бо білети розібрані.
І до Іни теж. Бо я соглашаюсь всім.
Я кажу, ну тоді я тоді, кажу, вписую Катю.
А, я в селі була, як ви за мене рішили.
Кажу, мені теж якось треба, кажу, когось вписати, що вже тільки тебе везуть твою команду, це ж мій дочірній лідер. Треба, кажу, мені Катю, я Каті теж якось скажу. А ми Каті, з Каті там трохи були посварилися. <laughs> Знаєте. Думаю, коли я їй скажу, вже скоро їхати, ну думаю, якось воно має бути. Значить, а потім, значить, так все склалося, що прийшлось мені Інні позвонити. Думаю, так, що ж це їхати, значить, і я стала, і, коротше, в мене подружка мала їхати, потім її не пустили, бо Молдова неблагонадіжна країна, їй сказали, що її звільнять з роботи. Вона працює в Нацбанку, і сказали, проїздом можете їхати, а залишатися в Молдові не можете. Залишається квиток, і вона каже, на цей квиток має їхати дуже особлива людина. Ну, раз так дівчинка сказала, я думаю, треба ж подумати, хто у мене дуже особливий. І я подумала про Інну, почала з Інною балакати. Балакаю, значить, по телефону балакаю, і тут у Інни загорається вогник. І вона каже, ой, каже, Света, добре, що я з тобою побалакала. Оце з тобою побалакала, все хочу. І в Молдову хочу. А у Інни двоє маленьких дівчаток, по півтора рочки, тільки з лікарні виписали це. І вони все время такі гомоні, там все время щось гомоні. Коротше, їх багато, там їх двоє, і їх, каже, як десять, знаєте. І вони, ну, їй важко, ну важко. І, коротше, ми так з Інною добалакалися, що і Інна поїхала, і дві подружки поїхали. І у нас команда з нуля, коли я не хотіла, виросла до восьми людей. Значить, в нашу команду прийшла ще Таня. Вона а, лідер Тані, значить, Семенюк. Не знаю, перша лінія Таня.
Да, да.
Да. І, значить, ну, вона їхала з нами з Києва. І я сьогодні думаю, ага, значить, в моїй команді, я ж уявляю, що це команда лідерів. Я вже всіх порахувала, чоловік уже мамі позвонив, бо каже, ти нікому нічого не розказуєш. Каже, поїхала в Молдову, я, каже, мамі все про тебе розказав. Я кажу, що ти розказав? Я розказав, що у вас вісім людей, що ти вивезла людей. Мама питає, це вже по Ерсаг? Да. Каже, ну ви ж Світу знаєте, вона ж командами великими їздить. Спочатку вісім, потім, значить, тридцять вісім, потім сто вісім. І я сьогодні собі уявила, що дивіться, от всі люди, які зі мною приїхали, це мої лідери. Або модель, наприклад, лідерської команди. Да? У нас, наприклад, лідер Інна, я, Наташа, Маша. У нас ще Катя не лідер, яка була вписана без її дозволу.
Значить, у нас Оксана не лідер, а ми вже з нею днем балакали, не поспали. Значить, у нас Оля ще не лідер, вони там теж з Інною щось балакали. Значить, і є у нас Таня, яка лікар. І я думаю, так, у мене стільки лікарів є знайомих, але я ніяк не можу достукатися на їх мові, щоб вони оформилися. Стукаюся, стукаю, знаєте, як головою об стіну, так важко. І оце ж балакаю з Танею, думаю, це ж мені як приклад, знаєте, щоб я знайшла якісь, ну, якісь слова свої, щоб достукатися до людей, які можуть доносити просто ось інформацію про наш продукт професійною мовою і давати такі поради, до яких я там буду вчитися, ніколи не доросту, бо я не маю такої освіти. І кажу, це як гарний механік, знаєте, і коли у людини е, хворіє машина, то вона швиденько, бо це безпека. Вона що машину бере і везе на С Т О. Дівчатки, зразу, у кого є машина? Ну, ви ж знаєте, як тільки застукало десь, ви зразу на С Т О. Але коли у себе стукає, скільки жінка ходить? Ходить, поки не гепнеться. Да. І ось нам лікарі дуже потрібні для того, щоб, знаєте, донести, щоб оця швидкість, коли застукало, щоб не загепало, <laughs> знаєте, щоб донести цю інформацію про Ерсаг, про продукцію, яка може допомогти. Ось, і ну, що я ще хочу сказати, таке додати. Завтра у нас буде семінар, і кожен знаходиться зараз на своєму рівні, в своїй енергії. І вона може бути різною, ну, взагалі різною. Завтра ви будете слухати, і ну, є такий у жінок стан, ух ти, радуга. Значить, починаємо балакати про школу, потім про чоловіків, потім, значить, ух ти, радуга, і забули, про що балакали. <laughs> Значить, є такий стан, і він, коли такий стан стається? Ось хтось виступає на сцені, і людина, яка говорить, торкається вашого серця, ви щось згадуєте в своєму житті. Або майбутніх партнерів, або майбутнє, або минуле життя, ну, нагадує вам якусь ситуацію. І ви на ці секунди випадаєте із семінару, ви ж про щось своє послух, про, ну, подумали. Ось в цю минуту у когось народилася найкраща ідея. То завтра всі почують те, що треба почути в ту хвилину, коли потрібно. Треба вам там, може, там, ну, побути в собі, треба побути в собі, але головне, ви ж приїжджаєте, ну і я, я в тому числі приїжджаю за зарядкою, за підзарядкою, знаєте, яка б я там розумна не була, у мене в житті є такі моменти, які мені приходиться самі вирулювати, і мені це не подобається. Це зжирає просто мою енергію, мої сили. І я така думаю, яка я зараз в Ерсаг? От я коли їхала, думаю, яка я? Ну, я така, знаєте, пливу собі по течі, думаю, я така молодець, у мене є Наташа, Інна, вони так гарно працюють. А я, знаєте, а я собі спостерігаю, я там навчаю в офісі, і в мене набагато нижчі результати мої, ніж їхні. Я вже навіть не складую, щоб не розстраюватися. <laughs> <laughs> Нижчі, але все рівно наші загальні результати, це ж вони мої. Це ж я доклала до кожного зусиль, тобто я собі п'ятірку все рівно поставила, що ж я не поставлю. Але просто я до чого кажу, що, наприклад, всі знаходяться в певному стані. Хтось приїхав заряджений, і щоб, знаєте, щоб, ну, ще підхватити і, і взагалі поперти. А хтось такий, знаєте, йде так от зараз повільно, ну, чомусь з певних причин. І йому треба як повітря вхопити, щоб повірити. І ось у вас завжди, ну, у кожного був такий період, коли ви, наприклад, вирішили щось зробити і вирішили, вирішили чесно. Я роблю незалежно від того, що відбувається в моєму житті. Значить, це, це лідерська чи якась інша програма. І ось думаю, я собі думаю, я зараз в такому стані чи ні? Ну, я вам чесно кажу, що я зараз не в такому. Зараз воно саме щось там робиться, я не завжди там можу позвонити, чи не хочу, чи не маю сил дзвонити, чи не маю енергії позвонити там партнерам. І ось я, наприклад, хочу, щоб в мене був такий стан, знаєте, щоб я все хотіла, і в мене було чітко, наприклад, якась внутрішня моя програма, що я хочу. Ну, я, я знаю, що я хочу, я хочу до, до Турції, хочу стати бронзою, але хочу, щоб в мене на це вистачило сили, <laughs> знаєте, щоб ніякі, ну, все, що відбувається в нашому житті, щоб воно мене з цього стану не вибило, щоб я зарядилася, щоб в мене були певні якісь картинки, щоб я розказувала. І хочу вам навести приклад, як себе в цьому підтримати. Я сьогодні розказувала Оксані, і ось у нас є в Києві партнер, який колись, він не в моїй команді, але ми ж там ходимо в офіс, зробив, значить, майже лідерську програму, не доробив п'ятдесят балів. Ну і залишився на рівні двадцяти семи. Пройшло вже три роки. Значить, ніяк він не може зробити цю лідерську програму. Жінка тоді не дозволила докласти п'ятдесят балів. Каже, потім якось, якось, а час уходить, ти якийсь, ну, ти перегораєш, люди перегорають, це ж треба на все набратися сил. Ну і сидимо, я якесь там я навчання проводжу, я кажу, Віталій, кажу, уже ж кажу, про що ти мрієш? Він каже, ну що, про що? Каже, ну я про лідерство мрію. Кажу, а як ти себе, ну, похвалиш, чим ти себе побалуєш? Що ти зробив лідерську? Кажу, як ти себе побалуєш? І він прямо, знаєте, ось це так всі люди, сів і уявив. І він каже, я знаєш, що зроблю? У нас під Києвом є таке місце, він мені вже три рази про нього розповідав, де будівлі стоять як не на землі, а екоцентр, де будівлі як якісь чи підвішені, чи на якихось опорах, чи перевер... я вже не знаю. Но він так цим містом захопився. Він каже, я хочу, щоб мої всі друзі зібралися, я їх всіх запрошу на свій лідерський дебют. Каже, і тебе запрошу, і свого лідера запрошу, і ми всі відмітимо. Я кажу, а коли це буде? Кажу, ну, у серпні чи у вересні. Я кажу, то позвони своїм друзям, запроси завтра.
Запроси завтра на вересень, кажу, і мене запроси. Я кажу, і всім їм об'яви дату свого лідерського дебюта. Він такий сидить, знаєте, типу як віце на це. <laughs> І каже: "Света", а я кажу: "Да", кажу, от візьми всім вголос і скажи, що ти робиш цю програму, і попробуй, от не зроби, коли ти своїм друзям сказав, чоловікам. Я не знаю, зробив він це чи ні, але просто якщо у вас завтра будуть думки, мрії, то ось попробуйте, знаєте, комусь розповісти, що саме в цей період, в такий період, значить, часу ви щось робите і будете святкувати, і ви, наприклад, цих людей туди запрошуєте. Ця ж людина, навіть якщо вас не підтримує, вона перша, по-перше, вона запам'ятає, коли ви що робите, для чого і коли святкуємо. Святкувати всі гаразд. Понімаєте? І вона вас питає: ну як там у тебе діла? Ти взагалі справляєшся чи не справляєшся? І це той момент, коли можна просити допомоги, підтримки, знаєте. Ну, і я всім бажаю, знаєте, завтра такого стану, такого стану, щоб у нас, знаєте, щоб ми собі самі договір самі з собою склали і друзям розповіли, щоб у нас все время хтось тюкав нам так от нагадував, про що ми мріємо, і, знаєте, цей вогник мрії завжди нас підтримував. Ось. І я хочу, знаєте, я хочу передати слово, я хочу передати слово Інні. Я просто